Щодня в системі Prozorro.Продажі з'являються тисячі нових аукціонів, земельні ділянки, комерційна нерухомість, державні та комунальні об'єкти – все в одному місці, у відкритому доступі, без посередників і прихованих умов. На auction крапка org крапка ua ми зібрали найцікавіші лоти у зручну стрічку, щоб ви не витрачали час на пошук і моніторинг. Усе вже зроблено за вас. Збережіть посилання в описі та заходьте щодня. Бачте одразу найпопулярніші та найвигідніші пропозиції Prozorro.Продажі. А якщо хочете більше, пройдіть просту реєстрацію. Вже за кілька хвилин ви отримаєте персональний кабінет, гнучкі фільтри та аналітику, підписку на лоти та щоденні оновлення за вашим регіоном, типом активу, площею і бюджетом. Прозорро – це прозорі правила, відкриті документи та стартові ціни, що на десять-двадцять відсотків нижчі за ринкові. Земля сільськогосподарського призначення та ділянки під забудову від двадцяти п'яти тисяч гривень за гектар, оренда землі від півтори тисячі гривень за гектар, продаж складів, офісів, виробничих приміщень, магазинів і державних об'єктів від однієї тисячі гривень за квадратний метр, оренда від п'ятдесяти гривень за квадратний метр, три тисячі нових земельних лотів щомісяця, сотні пропозицій з купівлі та оренди нерухомості по всій Україні, щоденні оновлення, супровід на кожному етапі, персональні підбірки та безкоштовні юридичні консультації. ТОВ «Публічні процедури». Ваш надійний провідник у системі Prozorro.Продажі. Аукціон крапка орг крапка ua. Знаходьте вигідне, купуйте Прозорро, реєструйся та перемагай.